Зайшов солдат у село, пити захотілось. Дорослі всі в полі. Спитав у хлопчика напитися. Виніс йому малий посудину, повну квасу. «Ядрьоний квас! Багато його у вас?» – спитав солдат, випивши все. У бочці щур втонув. Мамка діставати лазила, і рівно по цицьки було. Солдат гикнув і випустив з рук глиняний посуд. Та вдребезги. А малеча плаче. У що я тепер какати буду?
Сім'я – це маленька країна, в якій тато – президент, мама – міністр фінансів, міністр охорони здоров'я, міністр культури та надзвичайних ситуацій, собака – міністр оборони. Діти – це народ, який постійно щось вимагає, обурюється і влаштовує страйки. Ну а кіт – це депутат Верховної Ради. Їсть на шару, живе на шару, а чим займається весь день, ніхто не знає.
Отче, моя дружина вчора приходила до вас сповідатись. Скажіть, вона мені зраджує? Це таємниця сповіді, олень мій. Іди з миром, не зачепись. Приходить додому чоловік п'яний в драбадан. Відкриває холодильник і каже: «Шеф, у центр повезеш?» «Ні, ну й хуй з тобою». Грюкає дверцятами щосили. І так півночі, поки дверка не відпала. Вранці, прокинувшись і побачивши, що він зробив з холодильником, взяв його і відвіз у майстерню, доки дружина спить. Дружина встає і бачить, що немає холодильника, каже: «Настирний скотина, все-таки поїхав».
Католик, протестант, мусульманин та єврей сиділи, обідали та вели бесіду. Католик. У мене велике багатство. Я збираюся купити Сітібанк. Протестант. Я дуже багатий і куплю General Motors. Мусульманин. Я казково багатий принц. Я куплю Microsoft. Потім усі чекають, що скаже єврей. Єврей розмішує каву, кладе ложку акуратно на стіл, робить ковток, дивиться на них і каже: «Я не продаю».
Повітряну кулю з двома вченими віднесло вітром. Летіли-летіли, бачать, внизу мужик іде. Кричать йому: «Ми де?» Той відповідає: «В повітряній кулі». Один вчений іншому каже: «сто відсотків військовий». Відповідь швидка, правильна, а головне, нахуй нікому не потрібна.
Зібрались вовк, заєць і хом'ячок у Китай. Хом'ячок питає: а як нас у Китаї називатимуть? Вовк: ну, мене, напевно, Вуй. Заєць: а мене, напевно, Зуй. Хом'ячок: а я в Китай, напевно, не поїду.
Чоловік з дружиною займаються контрабандою тварин. Чоловік говорить дружині: так, змію під капелюх, черепашок у лівчик, а скунса в труси.
А як же запах?
Ну, здохне так здохне. Лікар диктує практиканту. Пишіть: черепна травма голови. Може, черепно-мозкова? Ні, немає в нього мізків, раз на день народження дружини з коханкою приперся.
Приїжджає швидка на виклик, мужик хотів попрощатись з життям. Картина маслом. У квартирі розкорякою на підлозі сидить голий мужик і їдкий запах бензину. Лікар. Ну що, бідолахо, вставай. Не можу. Чому? Яйця до підлоги прибив. Навіщо? Вирішив піти з життя, облився бензином, прибив яйця до підлоги, щоб не зміг стартанути в ванну загасити себе. І що, передумав? Сірники на кухні забув.
Вчителька малювання питає Вовочку: а що ти будеш малювати? Вовочка відповідає, показуючи на білий аркуш. Ну тут замалюю чорним, тут замалюю синім, а тут зеленим єбну. Вчителька падає в непритомність. Викликають усіх до директора з приводу ситуації на уроці. Директор. Що сталося? Вовочка. Мене запитали, що я буду малювати. Я відповів: ну тут замалюю чорним, тут замалюю синім, а тут зеленим єбану. Вчителька знову падає в непритомність. Директор. Ну ти не бачиш, їй від зеленого хуйово, їбани червоним.
І Кашпіровський сказав хлопчику: кинь милиці, їди. І хлопчик кинув милиці і пішов. Хлопчику, а що в тебе було? Та нежить. А милиці навіщо? Та бабусі ніс.
Хоробрість, рішучість, чесність. Ось три головні ознаки алкогольного сп'яніння. Коли дружина повернулась з пивом, рибою і віскарем, включила футбол і почала роздягатися, чоловік усвідомив, що машину вже не відновити.
Лежу голий у коханки на першому поверсі. Вона в душі. Раптом хтось лізе у вікно. Я накрився ковдрою з головою. Заліз мужик, роздягся і до мене під ковдру. Він взяв мою руку і поклав на своє хазяйство. У відповідь я зробив те ж саме. Він навіть речі забув забрати, коли у вікно вистрибнув.
Священник летить у літаку, стюардеса, розносячи напої, питає.
Святий отче, що будете пити?
А яка висота польоту?
Три тисячі метрів.
Тоді коньячку. Через деякий час стюардеса знову.
Хочете ще щось?
На якій висоті летимо?
Шість тисяч метрів.
Тоді винце. Ще через півгодини стюардеса знову запитала.
Летимо на дев'яти тисячах метрах.
Тоді мінералочку. Стюардесі стало цікаво.
Чому ваші напої стають слабшими з висотою?
Він, показуючи пальцем у небо, начальству поруч.
Ніч, село. Сидять хлопець і дівчина, милуються зоряним небом. Хлопець перериває мовчання. Бачиш он ту зірку?
Так.
Це ти. А ось ту?
Ага.
Це я. А бачиш, он там одна зірка на іншій. Вона, хвилюючись, розуміючи натяк, притискається ближче до нього.
Бачу.
Це я на мопеді.
Ти невдаха. Ми живемо разом вже двадцять років, і за цей час ти не приніс в хату ані копійки. А я тебе годую, одягаю, перу та ще й сплю з тобою.
І це ти називаєш невдаха? Роздягаєтеся? Навіщо? Я лікар, мені краще знати. Чоловік роздягнувся. Що вас турбує? Я цемент привіз. Куди розвантажувати?
Поїла, прибрала зі столу, почистила зуби, роздяглася, лягла в ліжко. Згадала, що це був сніданок. Заплакала, пішла на роботу.
Банк не дав кредит. Хочете помститися? Зніміть на два місяці комірку в цьому банку, купіть кілограм риби і покладіть її всередину. Ще розбийте туди пару яєць і залийте молоком. Банк не має права відкрити комірку без вашої присутності. Дружина скаржиться мамі. Спекла чоловікові пиріг, м'який, рум'яний. А він, сука, мені ним по пиці як в'їхав. Боже, як трубою вдарили.
Ранок. Чоловік за сніданком каже дружині: «Треба б в інет залізти, дізнатися, як там наші зіграли вчора». Нікуди не треба лазити. Програли наші один-два. Це звідки ти знаєш? Ти ж спиш, як бабак. А я вночі чула, як сусід один раз кричав «Гол!» і два рази «Гондони!».
Вчителька звертається до учнів. Діти, назвіть, яких ви знаєте космонавтів. Гагарін, Титов. Правильно. А ти, Вовочко, кого хотів би додати? Мої тато й мама. Ти щось плутаєш. Ні, не плутаю. Я вчора вночі прокинувся і чую, тато мамі каже: «Ну що, полетіли?» А мама відповідає: «А ти скафандр одягнув?» Ні. Тоді політ скасовується.
І він зняв штани. Медсестра вперше в житті побачила такий розмір. Він був розміром з маленьку батарейку. Дівчина почала сильно сміятися і просто вже не контролювала себе. «Вибачте мене, я не знаю, що на мене найшло. Розкажіть мені, що вас турбує», – сказала медсестра. Він опух, відповів пацієнт. Медсестра вибігла з кімнати.
Десь в глухому російському селі впіймав чоловік зайця і приніс дружині, щоб вона його засмажила. А як же я його засмажу, якщо газу нема? Ну, на дровах. А як же на дровах, якщо олії нема? Чоловік розлютився, схопив зайця і викинув його через паркан. Заєць став, обтрусився і вигукнув: «Слава Росії!»
Вовочко, ти оце написав у своєму творі, що тобі подобається хлопчик з нашого класу, і він тебе навіть поцілував. Скажи, це правда? І тут Вовочка раптом зрозумів, як небезпечно списувати в Машеньки.
Доведено, що жайворонки їдять менше сов. Це ж природно. Коли жайворонок зранку відкриває холодильник, то одразу бачить, що сови вночі вже все зжерли.
Сів наркоман у трамвай. Бабуся просить його прокомпостувати талончик. Наркоман бере талончик і звертається до військового, що стоїть поруч. Чуєш, солдате, пробий талончик. Той поправляє: я не солдат, я матрос. Наркоман повертається до бабусі і віддає їй талончик. Обломись, бабцю, талон не потрібен, ми на кораблі.
Допоможи мені, Господи, їсти нічого, жити нема на що, ні копійки в кишені. Голос з неба. Не бреши, Ізя. А що, мені долари міняти?
Випадок першого вересня. В сина і у всіх діток в школі питають: «Ким ти хочеш стати?» Перший відповідає: «Поліцейським». А ти ким? Другий: «Теж поліцейським». Третій: «Військовим». Черга доходить до сина. А ти ким хочеш стати? Вченим хочу стати. Пізніше приходимо додому, питаю: Сашко, так ти ж хотів стати шпигуном. А чому сказав вченим? На що отримую дуже логічну відповідь. Так тут навколо мене менти і військові зібрались. Не можна їм таке казати, я ж шпигун.
Лікар пішов на обід, залишивши замість себе інтерна. Повернувшись, він запитує його, хто приходив. Та прийшов тут один із запором, дав йому пурген. І який результат? Ну, він спочатку йшов-йшов, а потім як рванув. А хто ще приходив? Та був ще один з розладом, дав йому пурген. І який результат? Ну, він бігав, бігав, а потім махнув рукою і пішов. А ще хтось приходив? Та останній з кашлем був, дав йому пурген. І що вийшло в підсумку? Та он він у кутку сидить, кашлянути боїться.
Служниця просить хазяйку підняти зарплату. Та, видно, трохи обурилась і питає: «А з чого це ви взяли, що заслуговуєте на підвищення?» Є три причини. По-перше, я прасую білизну краще за вас. Це хто сказав? Ваш чоловік. По-друге, я готую смачніше за вас. І це хто сказав? Ваш чоловік. А по-третє, у ліжку я краще за вас. Це також сказав мій чоловік? Ні, це сказав наш садівник. Скільки ви хочете?
Юна донька звертається до мами. Мамо, можна я на вечірку піду? Можна, але ти ж дивись, бережи своє віконечко, не розбий скельце. Уночі дівчина втратила цноту. Зранку вдома скандал. Мама кричить батькові: «Твоя донька віконечко не вберегла, розбила скельце». Ну і що? Як їй заміж тепер виходити? Коли я тебе заміж брав, у тебе навіть рами не було.